Вітаю вас! Сьогодні робимо герметизацію воронки для зливу води в басейні. Використовуємо гідропломбу Teknoplug, бентонітовий шнур п'ятнадцять на двадцять п'ять і стрічечку Teknomer. Зараз вам все покажемо. Дивіться. Під нами знаходиться технічне приміщення, і попередньо ми зробили опалубку, залили в наш отвір ремонтну суміш. Тепер вставляємо бентонітовий шнур, зроблений з бентонітової глини, він розбухає, і хочу зауважити, що він працює саме в замкнутому просторі бетону. Переходимо до замісу нашої гідропломби. На один кілограм гідропломби нам потрібно двісті сімдесят мілілітрів води. Замішування потрібно проводити руками або за допомогою шпателя. Перемішувати потрібно ретельно та швидко до утворення пластичного тіста. Уникайте потрапляння матеріалу в очі та контакту зі шкірою. Зверніть увагу, гідропломба Teknoplug схоплюється ну дуже швидко. За дві хвилини ви можете бачити, це суцільний камінь. Тому працюємо швидко і замішуємо необхідну кількість матеріалу. Не можна замішувати повторно затверділий матеріал. Не застосовуйте матеріал, якщо в ньому утворились тверді грудки. Все, все готово, герметизацію зливу зробили. В принципі, це все, але якщо хочете, щоб було прям ну дуже потужно, використовуємо стрічку Teknomer. Відміряємо необхідну довжину стрічки і за необхідності робимо надрізи. Герметизуємо отвір по периметру, втоплюючи стрічку в шар гідроізоляції. Перед вами зараз вже готовий результат. Ми показали вам, як зробити якісну і професійну герметизацію вводів комунікацій з використанням наших матеріалів. Детальніше у нас на сайті або за номером телефону. До зустрічі!